Просто зараз про зовнішньополітичну ситуацію я пропоную поговорити з Тарасом Загороднім, політологом. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дуже багато виборчих процесів зараз проходять, зокрема і в наших європейських партнерах, Сполучені Штати. Нині також цієї осені мають обрати президента. На вашу думку, все ж таки, от в Будапешті вже пройшли вибори, перепрошую, в Словаччині пройшли вибори президента, трішки неправильно я сказала, і там обрали все ж таки президента, який підтримує політику нинішнього уряду Роберта Фіцо. Чи позначиться це, на вашу думку, якимось чином на політиці країни, нашої країни? І взагалі, як ви оцінюєте цю кандидатуру Петера Пелегріні?
Ну, дивіться, в першу чергу, це ж словацькі політики, ми повинні розуміти. Там, я впевнений, що питання України не було таким, як, як ми думаємо. Ми думаємо, що весь світ думає про Україну. Насправді так немає. Ну, одна, одна з частин його програми було то, що він підтримує там якусь там позицію стосовно України. Ну, дивіться, я не думаю, що Словаччина так сильно поміняє свою позицію, тому що вони більше будуть говорити, ніж робити. Ось тому, що Словаччина ж пропускає вантажні вантажі через, ну, військові вантажі через свою територію, пропускає. Фіцо прийшов, нічого не помінялося. І ми ж повинні розуміти, що у словаків є власний інтерес. Є багато оборонних підприємств, які працюють в тому числі на забезпечення військових замовлень для України. І я вас запевняю, якщо, не дай Боже, що станеться, і ці підприємства, люди почнуть втрачати роботу через позицію політичну цих е, панів, так, там буде більше питань до них з боку словаків, так, а не України. Тому я думаю, така, будемо багато чути багато заяв. І, ну, теоретично щось можуть починати говорити, що затримувати, але не так, без, без такого пафосу і без такого затяття, як все ж таки угорці, тому що в Угорщині, я неодноразово говорив на вашому каналі і на всіх, угор... природа заяв Орбана, вона ж має під собою е, такий е, ресентимент стосовно розпаду взагалі Угорського королівства. Е, ще від тисяча дев'ятсот двадцятого року, згідно з Тріанонським миром, е, королівство Угорщина втратило дві третини своєї території за результатами Першої світової війни, куди входила сучасна територія Хорватії, Сербії, Румунії величезний шмат, е, України, звичайно, ну і, як це не смішно, але і Словаччини в тому числі, тому що у них є конфлікти зі словаками теж через угорську меншину. Тому я б не очікував таких, знаєте, ну такої от точно, як поводить себе Угорщина. Вона ж там не пропускає, наприклад, військові вантажі, не розбирається постачати зброю взагалі. А Словакія, в принципі, не проти, якщо їхні приватні компанії будуть забезпечувати постачання зброї. Тому я думаю, що там така буде ситуація п'ятдесят на п'ятдесят, я думаю, що там можна буде працювати з ним.
Ви заговорили про Угорщину. От сьогодні, зокрема, в Будапешті десятки тисяч людей протестують проти політики Орбана. Вони вимагають відставки прем'єра. На вашу думку, все ж таки, чи є вірогідність, що Орбан таки піде з посади?
Я думаю, що ні. Ну, Орбан достатньо кваліфікована. Ну, знаєте, це те, що називається, це люди, які, ну, політична тварина, те, що називається, без образ. Це така, Аристотель ще вивів таку формулу. Тобто він достатньо гарно орієнтується в політиці, він збудував достатньо міцний режим в Угорщині, контролює медіа, контролює багато бізнесів, які на нього зав'язані, плюс у нього є якась там маржа, яку він отримує від росіян за свою, за свої, за свою позицію, від китайців, від Тур, Туреччини в тому числі. Тому я думаю, що не сильно це його буде, ну, на даному етапі поки що турбувати, хоча в дійсності все можливо, але я поки не бачу таких проблем для нього з точки зору того, що, ну, там всі його зносити будуть.
Ми з вами заговорили про, зокрема, ось те, що зараз там іде транзит через Словаччину і все гаразд, але транзит через Польщу нині йде в більшості своїй обхідними шляхами. Зокрема, про це сказав нещодавно і президент України Володимир Зеленський в своєму останньому інтерв'ю. На вашу думку, все ж таки, це означає, що домовитися так і не змогли?
Ну, військові вантажі, я впевнений, йдуть без, без будь-яких затримок. А стосовно того, що відбувається з поляками, ну, це українці повинні змінюватись. Ми повинні розуміти, що у нас настільки примітивне сільське господарство, і якщо ми не почнемо все змінюватись, то ці проблеми будуть завжди. Ми з таким сільським господарством нас можуть взагалі не пустити в Європейський Союз. Ось тому що та в Європейському Союзі все сільське господарство побудовано на фермера в першу чергу. Це стосується не тільки Польщі, а й всіх країн. Коли наші агробарончики та латифундисти починають розповідати про ефективне сільське господарство в Україні неефективне в, в Європейському Союзі, вони відверто брешуть. Достатньо подивитися на показники експорту, наприклад, аграрної продукції і супутніх товарів європейських країн, щоб спростувати цю маячню. Наприклад, одна тільки, одні тільки Нідерланди, які за площею в п'ятнадцять разів менше, ніж Україна, експортують, їхня аграрна галузь експортує товарів на дев'яносто мільярдів щорічно доларів. Порівняння з так званими ефективними власниками у нас це тридцять п'ять мільярдів. Чому, наприклад, в двадцять першому році. <clears throat> Чому це відбувається? Тому що крупнотоварне виробництво на землі – це катастрофа, це знелюднена територія, це загроза національній безпеці.
Це і викачка ресурсів з країни, це і технічне таке безжальне експлуатування наших ґрунтів та багато чого іншого. Тому поки ми не почнемо мінятися, такі конфлікти будуть завжди. А так нас агробарончики фактично, щоб заробити свої сто мільйонів, сварити з поляками і з всіма іншими. А поляки дбають про зайнятість, дбають про те, щоб зайві люди не заходили, не обвалювали їм ринок, тому що там уряд дбає про зайнятість, щоб люди приїжджали, працювали в, в Польщі. Тому тут, тут така проблема. Я вважаю, що Україна почина, повинна починати вже зараз робити кроки, щоб ці крупнотоварні агробаронщики починали все ж таки переорієнтовуватись, наприклад, на виробництво сільськогосподарських машин, машинобудування, на, наприклад, на виробництво обладнання для того ж біогазу і все інше. Для цього потрібно знизити або скасувати відшкодування П Д В при експорті сировини. І, до речі, це більше грошей на армію піде, збільшити податки на величезні латифундії з, наприклад, від десяти тисяч України спокійно можна збільшувати податки, більше буде на армію, і вони будуть змушені все ж таки інвестувати в, в промислове виробництво на території України, в переробку в тому числі та багато чого іншого.
Ви знаєте, хочеться поговорити ті, трішки про економіку російську, зокрема, от про те, що е, зараз через повінь, яка відбулася, причому що це просто в Орську прорвало дамбу, зупинився е, за попередніми там, за попередньою інформацією, їхній нафтопереробний завод. При цьому ми бачимо, що також зупинилися нафтопереробні підприємства через атаки безпілотників, які там час від часу залітають на територію Росії. Ось це зупинка ця ен пе зе, наскільки вона серйозно може вдарити по економіці Росії, якщо говорити, що відновити повноцінну роботу цих підприємств вони зможуть там в найкращому випадку за півроку?
Ну, дивіться, далі треба продовжувати. Всі підпри... всі підприємства в європейській частині Росії повинні постраждати. Чому? Тому що це в першу чергу буде впливати зараз на стан посівної. Чи зможуть вони засіятись нормально, а потім чи зможуть забрати врожай. А це ціни на продукти харчування всередині країни і та багато чого іншого. Так, сказати, що воно, знаєте, обрушить їхню економіку, ні, воно не обрушить, але проблеми в дійсності величезні створить. Але особливі проблеми для росіян створять удари, наприклад, по нафтопроводах російських, наприклад, по тих, які ведуть, наприклад, до новоросійського портів, звідки експортується нафта. Менш, менше експорту нафти, оце вже проблема для росіян. Вони шістдесят відсотків товарообігу, в тому числі нафтового експорту, приходиться на два порти, це Новоросійськ та Балтійське море. І це в досяжності українських дронів. Україна повинна дбати про те, щоб от там були удари. Тоді це буде дуже серйозний удар по їхній економіці. І недаремно вони, знаєте, там вереск підняли через ваш, там, ваш Financial Times і все інше, що давайте не бити, у нас тут все погано і так далі, які застереження з боку Сполучених Штатів Америки. Є застереження, але це проблема Сполучених Штатів Америки, а не України. Україна б'ється за своє виживання, ми самі повинні вирішувати, куди бити, як сказав президент. Я абсолютно з ним погоджуюсь. Тому я вважаю, що більше ес бе ушних дронів по Новоросійську, по підприємствам ве пе ка, по літаках, наприклад, як було в Ростовській області, тим краще буде для України, тим більше будуть їхніх, будуть проблем для їхньої економіки.
Ви знаєте, ось така інформація від видання The Washington Post про те, що нібито Дональд Трамп може зупинити війну за двадцять чотири години. Він навіть має такий план. І що пише видання? Я зацитую. План Дональда Трампа полягає в тому, щоб підштовхнути Україну до передачі Криму і Донбасу Росії, розповідають джерела, і обговорювали цей план з ними його радники, які погодилися говорити на умовах анонімності. Якщо мені не зраджує пам'ять, напередодні також Washington Post писали про те, що Україна зараз в якомусь знаходиться глухому куті на фронті. На вашу думку, все ж таки, чому ось е, зараз е, лунають такі меседжі від е, закордонних видань?
Слухайте, ми поменше треба читати закордонні видання, да, нам. Тим більше Вашингтон Пост – демократична газета, вони завжди, і, знаєте, демонізують Трампа, що начебто він такий страшний і так далі. Ми повинні дбати про власні інтереси, менше читати цих газет. Ми повинні розуміти, що економіку Росії, їхнє е, таке яйце Кащея – це нафтогазова галузь. І, і судячи з того вереску, який стоїть вже на заході і на сході, е, значить, Україна на правильному шляху. В першу чергу ми повинні спрямувати свою енергію і зусилля не на читання газети, різні там думки, які є. Українці повинні звикнути, що е, західна преса не така незалежна, як вони говорять, що чесні люди коштують дорого, багато там цих е, е, кореспондентів, які пишуть такі замітки, вони зазвичай мають або російське походження, або працювали в Росії. Тому ми повинні робити своє. Повинні розуміти, що в першу чергу сконцентруватися на знищенні нафтогазової промисловості та експорту Росії на зовнішні ринки. Тоді що Трамп, що інше, ну що це не матиме значення в дійсності для України. А що, а що Росія зможе запропонувати, наприклад, Трампу в обмін на те, що він там визнає теоретично Крим і все інше? Буде вимагати експорту своєї нафти, так Трамп скаже, навіщо нам твоя нафта, у мене он в Техасі купа виробників, які зголоднілися за часів Байдена, так? Запустимо виробництво, і ти там, в принципі, не потрібно. Що ще ти можеш запропонувати? Теоретичне, теоретично своє союзництво у війни проти Китаю, ну так у тебе вже розбита он вся нафтова промисловість, у тебе залежність від Китаю величезна. Удари нанесені, наприклад, по цьому, по військовому промисловому комплексу. Так а що ти можеш запропонувати? Це ж, це ж торги завжди. І тоді ми повинні розуміти, що ми повинні поставити Трампа і Байдена, до речі, теж в таке становище, щоб вони підтримували Україну. А це можливо зробити тільки власним В П К, власною зброєю. Тому ми повинні всі сконцентруватися на тому, щоб змусити уряд нарешті фінансувати оборонку. У нас всі, всі хто завгодно, кредитуються по, по програмі п'ять сім дев'ять, наприклад, окрім оборонки. Оці саме агроборонщики, які розповідають, що вони ефективні, е, та рітейл, е, страхування підприємств В П К, військових ризиків немає. Знову таки, у нас уряд виділив гроші, Рада проголосувала за те, щоб е, страхувати суда, які заходять в Одесу, щоб вивозити наше зерно, щоб агроборонщики, агротрейдери заробили гроші, а підприємства, промисловці, які знаходяться під обстрілом, їм ніхто нічого не компенсує. Ось на чому ми повинні сконцентруватися. На секретності підприємства В П К цього не забезпечено. Інвестиції туди, скорочення витрат, де тільки можливо, щоб, щоб воно перенаправлялося безпосередньо не на тендери, озеленення, на купівлю комунальної техніки, яка нафіг не потрібна зараз у багатьох містах, а безпосередньо на виробництво зброї, на підприємство В П К. У нас можливості В П К вже дозволяють закривати до половини від до половини потреб української армії. Для цього потрібно фінансування, довгострокові контракти. І народ України теж повинен об'єднуватись навколо боротьби з такими нецільовими витратами, якщо уряд не провів секвестр бюджету. Я от завжди підтримую такі народні ініціативи, як, наприклад, є такий народний аудит, де люди зібралися в Фейсбуці, є така активістка Юлія Глушко. Вони зібралися і тепер вони шерстять всі ці тендери. Там багато людей працює в різних містах, і вони збивають ці тендери, збивають з тендерами, скаргами, наприклад, Державну аудиторську службу, яка має повноваження для того, щоб зупиняти ці тендери. От взялись люди, не скиглять, що, знаєте, що ми тут скрізь корупція. Вони взялися і проявляють активність. Вже на двадцять мільярдів Позбивали тендерів. Там в Одесі, ще, я пам'ятаю, був там щось навколо ТЕЦ ще минулого року, десь на двадцять мільйонів збила теж Державна аудиторська служба. В Гостомелі теж там були багато питань стосовно витрат коштів. Тобто боротися треба. Нація повинна об'єднатися навколо виробництва зброї. Тоді питання в тому, що Байден чи Трамп, це не матиме ніякого значення. В нас будуть все рівно підтримувати. Чому? Тому що з власною зброєю. Чому? Тому що країна, яка може вирішувати проблеми, може бути потужним, в тому числі е, таким країною-мисливцем, таку країну завжди підтримують. І тоді, коли прийде Трамп чи Байден нарешті повинен швидше вирішувати питання щодо забезпечення зброї, у нього є механізми, щоб без рішення Конгресу багато чого допомогти Україні. Значить, його треба поставити в таке становище, щоб він швидше допомагав нашій країні. А це можливо тільки одним способом – знищувати нафтогазову промисловість Російської Федерації і знищувати їх нафтопроводі, щоб у них не було можливості експортувати е, нафту за кордон.
Ви знаєте, от хочеться ще поговорити з вами про заяву Урсули фон дер Ляєн. Вона відзначила, що будуть давати відсіч в Європейському Союзі ультраправим друзям Путіна, які хочуть викрасти майбутнє. Що це за відсіч, про яку відсіч говорить пані фон дер Ляєн, і чи йде тут мова про загрозу ось цього головування Угорщини в Раді Є С, чи, чи про що мова?
Ну, мені важко сказати, що має на увазі пана фон дер Ляєн, тому що, ну, росіяни підтримують ультраправих, ультралівих. А як ви їм зробите ультравідсіч, якщо вони виграють вибори, наприклад? Це ж демократично? Демократично. Ну, самим треба демонструвати активність, в тому числі з багатьом, по багатьох напрямках, і це питання до національних урядів. А стосовно Угорщини, ну, це цілком ймовірно сценарій, тому що там багато в дійсності посад, вони змінюються на ротаційній основі. Тобто кожна країна повинна там через певний цикл побути, там головувати в якихось комітетах. І я цього не виключаю. Ну, це питання більше до Європейського Союзу, як ви взагалі збираєтесь впливати на от такі от речі. Це питання, як вони взагалі бачать своє майбутнє.
Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ще ж ось ми з вами заговорили все ж таки про ці удари по ен пе зе, і ем, цікава от риторика Сполучених Штатів щодо цього, тому що з одного боку говорять, що е, там не варто бити, і Сполучені Штати не постачають, наголошують на цьому, що Сполучені Штати не постачають Україні зброю для того, аби бити по території Росії, а суто для захисту. В той же час не маємо зараз цього захисту, не маємо достатньої кількості зброї. Які, е, які все ж таки у нас зараз є прогнози щодо цього пакету підтримки і Багато зараз про це говориться. Була надія, що його винесуть на голосування дев'ятого-десятого квітня, але бачимо, що знову е, затягується. В чому там причина? Чому знову не можуть його винести на голосування в Палаті представників?
Ну, це ігри Байдена з, з Трампом, в дійсності. Один одного звинувачують, знаєте, і за рахунок українців це роблять. У Байдена є можливість дати Україні як мінімум чотири мільярди доларів, які є просто рішення без рішення Конгресу. А як показує історія, коли Сполученим Штатам дуже потрібно, їм і рішення Конгресу не потрібно. Знаєте, я на це мені нагадує історію сімдесят третього року, коли Ізраїль поставив Сполучені Штати в таке становище, що Ніксон, ну, пригрозивши ядерною зброєю, що вони почнуть її застосовувати, що Ніксон без будь-яких рішень Конгресу, без будь-яких бюрократій через дев'ять годин підняв всі літаки, які тільки були у Сполучених Штатів Америки, військові, і починав перекидати зброю в Ізраїль. Тому українці повинні розуміти: бити, бити, ще раз бити по території Російської Федерації. Якщо там якісь там побоювання, це, це не наші проблеми, що ціна на бензин в США зросте. Це ваші проблеми, а не наші проблеми. Ми повинні розуміти, що багато хто з Сполучених Штатів Америки не згоден з позицією частини адміністрації Байдена, Селлівана, Бернса, які відверто халтурять, відверто не дають можливості Україні отримувати допомогу. Тому ми повинні зробити все для того, щоб ця частина адміністрації Байдена програла цю апаратну гру. Чому? Тому що чим більше ми будемо бити по території Росії, тим менше її буде військовий потенціал, потенційний, щоб їх не розглядали в якості потенційного союзника у війні проти Китаю. І тоді е, там все рівно буде допомагати. Ми змусимо їх себе допомагати. Не треба, знаєте, заглядати до рота, щось дивитися. Ми повинні розуміти, що сила вирішує в цьому питанні, в цьому світі багато чого. Якщо там щось хтось побоїться, що порти Новоросійська будуть роздовлені, це їх проблема, а не наша. Наше завдання – підкосити, підкосити економіку Російської Федерації.
І от те, що зараз Ізраїль виводить війська з півдня сектора Гази, нині там залишається одна армійська бригада, чи означає це, що е, війна, зокрема гостра фаза, е, завершилася?
Ну, мені важко сказати, що зараз відбувається в Ізраїлі. Я можу сказати, що якби Ізраїль слухав, що йому кожен говорив, в тому числі Сполучені Штати Америки, з таким самим ж побажанням, то такої країни, як Ізраїль, давно б не існувало. Вони виходять зі своїх інтересів, так. Наприклад, війну в шістдесят сьомому році вони виграли, шестиденна була війна, незважаючи на всі застереження, погрози, як з боку Франції, так і з боку Вашингтона. Взяли, зробили, виграли, і потім їм Вашингтон почав постачати зброю, незважаючи на те, що Ізраїль потопив корабель американський і сорок американців загинуло в той час. Тому слід виходити зі своїх інтересів. Я впевнений, що Ізраїль дотисне всю цю ситуацію, і терористичне угруповання буде знищене, незважаючи на ці всі протести, крики, стогони, які постійно навколо нього були.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за нашу розмову. Taras Zahorodniy, політолог.